Всім привіт! Я отримала той тиждень дуже багато запитань на Інстаграмі і у Ютубі про те, куди краще їхати відпочивати влітку, і хотіла про це сьогодні розповісти більше. Я відвідала 39 країн. Планую цього року свою подорож у країну номер 40. І моя улюблена країна, якщо запитують, куди би я поїхала, чи порекомендувала, це завжди буде Греція. В Греції я була дуже багато разів, і я би поверталася туди і поверталася. Я обожнюю цю країну, особливо на пляжний, для такого пляжного морського відпочинку. На червень, липень, серпень, особливо материкову частину. Рекомендую Грецію. Ось, і ціна відповідає якості. Там класний клімат, погода, тепле море, їжа чудова, навколишнє середовище, енергетика, атмосфера, є багато що подивитися. Греція – це моя улюблена країна для відпочинку. Ось, і якщо ви вже були в Греції і хотіли би поїхати кудись в нове місце, то я ще можу порекомендувати Чорногорію. Чорногорія дуже красива, взагалі там не дуже такі милі і приязні люди, але взагалі країна дуже красива, море досить таки чисте, і теж їжа смачна, і все решта теж досить непогано. Ось так. І по місяцях ще розповім, куди краще їхати, щоб не змарнувати свої кошти і час. Наприклад, Туреччину можу порекомендувати на вересень. Чудовий вибір, тому що буде значно дешевше, буде класно, буде тепло, зможете купатися в морі. Тому на вересень це Туреччина. На жовтень і листопад можу порекомендувати Єгипет і Кіпр. Це золотий час для Кіпру або Єгипту. Це жовтень, листопад. Десь грудень, десь кінець листопада, грудень, січень – це Мальдіви. Дуже буде класно, тепло і, в принципі, не повинно би було падати, дощі не повинні були би падати. Ось. Потім на січень, лютий, це вже складніше, це треба обирати, так якщо хочете купатися, якісь тропіки. Звичайно, що взимку можна поїхати в Арабські Емірати, але море буде не сильно тепле. Якщо для вас море не важливо, то можна подивитися Арабські Емірати, там є багато що подивитися. Якщо море важливе, то краще вибирати тоді Карибське море, наприклад, їхати в Домінікану або на Індійський океан, на Занзібар, щось таке. Ось, там буде точно тепло і можна буде плавати. Вже з весни, що можна було би порекомендувати на весну? В принципі, в Європі буде холодно, і куди б ви не поїхали, Квітень-травень буде всюди холодний і море всюди ще буде холодне. Ну як, буде взагалі, температура буде непогана, буде досить так тепло, але в морі купатися то складніше. Квітень-травень можна поїхати в Албанію, там вже в травні точно можна купатися. На Канарські острови можна було би теж поїхати в травні. В принципі, вже має бути досить непогано. І як ви кудись збираєтеся їхати, то обачно ставтеся до вибору готелю, міста і місця, куди ви їдете. Читайте відгуки про готель, переглядайте відеоогляди на Ютубі, ось тому що готель і місце, де ви будете, дуже сильно впливатиме на ваше загальне враження про країну. Сподіваюся, що це відео вам було корисним і цікавим. Якщо в когось є якісь запитання, то залишайте їх у коментарях. Я на адекватні стараюся відповідати. І гарного всім дня і побачимося у наступному відео.